Проїзд через перехрестя для водіїв не завжди безпечний, адже навіть якщо ти їдеш за правилами, то немає жодних гарантій, що інші водії роблять так само. За статистикою, перехрестя є одним із найбільш аварійних ділянок дороги у місті. Це ще раз підтвердила аварія на перехресті вулиць Артема та Чорновола. Тут зіткнулися «Шевроле Авео» та «Жигулі». За словами свідків, все відбулося так. Авео перетинає вулицю Артема. Якраз у цей момент з вулиці Чорновола на Артема повертають «Жигулі». «Шевроле» не встигає загальмувати і таранить «Жигулі» у бік. Водій «Шевроле» говорить, що «Жигулі» вилетіли прямо перед ним.
Передо мной «Жигули» зеленого цвета резко повернул налево.
Кермувальник Авео стверджує, що банально не встиг зреагувати на машину попереду.
Я его ударил в правый бок.
Від удару добряче постраждали обидві машини. У «Шевроле» розтрощений передок, а у «Жигулів» переднє крило та дверцята. Без травм не обійшлося. Якщо водій Авео фактично не травмувався, то пасажирка зеленої машини нехай і не дуже, але забилася. Її саме оглядали лікарі, коли наша знімальна група прибула на місце. Можна було б упевнено сказати, що причини і винуватців ДТП встановлять слідчі з Державтоінспекції, якби не два «але». Перше. На перехресті перед «Жигулями» висів знак, який забороняв повертати. І друге. І навіть якби знаку не було, за правилами водій «Жигулів» мав би пропустити «Шевроле», а вже потім повертати. Про те, що кермувальник «Жигулів» порушив правила, говорив і водій «Авео».
Ну, «Жигули», потому что он нарушал. Налево нету поворота.
Там висит знак, да?
Да, знак висит, все прямо и все.
На щастя, все обійшлося без жертв та серйозних травм. Машини згодом прибрали з місця аварії. І доки всі водії не будуть вкрай уважними, перехрестя так і залишатимуться одними з найбільш аварійних ділянок доріг у містах. Більше відео з місця автопригоди ви знайдете на офіційному каналі Магнолії ТВ в Ютубі.